Вітаю, шановні друзі! Зараз розкажу вам просто трешову історію, яка стала міжнародним скандалом. Українська матір хотіла видати свою 9-річну доньку заміж за чоловіка, який являється сексуальним злочинцем. Для цього вони зняли Діснейленд, щоб відсвяткувати дане весілля. В подальшому їх всіх було затримано, друзі. Це просто жесть. Зробіть, будь ласка, репост. Як пише BBC Україна з посиланням на дані поліції, Париж опинився в епіцентрі міжнародного скандалу після того, як у місцевому Діснейленді було зупинено церемонію так званого весілля між 39-річним британцем і 9-річною дівчинкою з України. 9 років нашій дівчинці було. Як з'ясувалося, чоловік є зареєстрованим сексуальним злочинцем, якого розшукують у Великій Британії. Друзі, це просто жесть. Французька прокуратура підтвердила, що чоловік уже був засуджений за злочини сексуального характеру проти неповнолітніх і порушив вимоги судового нагляду. Його арештували на місці події у парку Діснейленд в Парижі, коли один із статистів, якого найняли на роль батька нареченої, звернувся до поліції. Статист заявив, що йому заплатили 12 тисяч євро, але тільки на святі він зрозумів, що наречена – це дитина, яка прибула до Франції за 2 дні до церемонії. Сама церемонія була постановочною, її планували зняти з використанням сотень статистів. Організатор використав підроблене латвійське посвідчення особи, щоб орендувати Діснейленд на світанку до відкриття парку для відвідувачів. У справі арештовано 4 осіб: британця-організатора, 40-річну українську маму цієї дівчинки, чоловіка та жінку з Латвії. Згодом українку та латвійця відпустили, а британець та одна латвійка постали перед судом. Проти британця висунуті звинувачення у шахрайстві, відмиванні грошей, зловживанні довірою та крадіжці особистих даних. Згідно з заявою прокуратури, українська дівчинка, слава Богу, не стала жертвою фізичного чи сексуального насильства, однак виглядала наляканою. Її туфлі на підборах були приклеєні скотчем. Один із свідків, шокованих подією, розповів французьким журналістам: «Ми думали, що беремо участь у весіллі, але коли зрозуміли, що наречена дитина, стало огидно». Мета проведення цього інсценованого весілля наразі невідома. Розслідування триває. За повідомленням ЗМІ, на організацію зйомок могли витратити до 130 тисяч євро. Консульство України у Франції заявило, що про ситуацію знає, але запитів про допомогу не надходило. І саме головне, друзі, це те, що мама дитини погодилась на це все. Я не знаю, чим думала мама, але в мене ментальна адекватність наших деяких українців все більше починає викликати запитання, друзі. Тому що це жесть. Я не знаю, хто з адекватних людей міг би додуматись свою 9-річну доньку видати на весілля чоловікові, який являється сексуальним злочинцем. Друзі, це просто жах. В мене в голові не вкладається це все. Бережіть своїх дітей, друзі, тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.